Понад 800 криворіжців, котрі несли службу в зоні АТО, вже подали заявки на отримання земельних ділянок. Згідно з законом України, перші на черзі родини загиблих, інваліди і поранені. 23 такі ділянки поблизу озера Солоне вже отримали нових власників.
Є схема, коли на робочій групі йде засідання робочої групи, людина обирає ділянку, коли вона пише заявку, після того, як він ознайомився, виїхав, і якщо йому сподобалась ділянка на Сольоному, на Східному, або на 129-му, або на Мудрьоній, він вказує номер ділянки, і потім робоча група готує документацію на сесію.
Серед тих, хто отримує свою ділянку, Олег Москаленко. Чоловік ніс службу на сході України у складі 93-ї механізованої бригади.
Подал документы, получилось, что один из первых, скажем так. Как буду распоряжаться? Буду строиться. Была мысль дом построить для детей, для себя. Город откликнулся на то, что людям, которые заслужили, получили. Нормально.
За словами Віри Вернигор, робота з виділення земельних ділянок воїнам АТО триває.